Продовжуємо говорити про розвиток креативності не тільки просто на уроках, а ще й як за допомогою розвитку креативності подолати освітні втрати, а саме на уроках математики. І з тих всіх моментів, які ми бачили на попередньому відео, ще тепер ми додаємо таке поняття, як едютеймент. Едютеймент, в принципі, це використання ігор, активностей, різнопланових таких завдань, суперактивних, суперінноваційних, які дають можливість зацікавити учнів у вивченні математики. І ми бачимо суть едютеймента. Перше – це впровадження мультимедіа у навчання. Про це всі давно знають, не всі використовують, але запам'ятайте, мультимедіа може збагатити дійсно ваш контент уроку і надати можливість учням зацікавленими бути у розвитку своєї учнівської траєкторії у вивченні предмета. Якщо ми говоримо далі, то занурення у матеріал можна впроваджувати через інтерактивні завдання. Вони можуть бути різнопланові, створені на різних сайтах, які дають інтерактивні, але не обов'язково це може бути у вигляді засобів електронного спілкування. Це може бути і інтерактивні завдання, картки, ігри і так далі. Далі подавати знання як нагороду у рольовій грі, тобто при рольовій грі в результаті учень отримує певні навики і певні знання. Наступний момент – це треба розуміти, що ж таке гра і які перспективи, які пріоритети вона надає у навчальній діяльності. Ми бачимо, що гра – це ритм, тобто тут уже не поспиш, не посидиш, ти повинен бути обов'язково активним учасником. Тому часові рамки, тобто тайм-менеджмент, який ми повинні десь у дітей також впроваджувати, щоб вони розуміли, яким часом керувати. Усвідомлення, що результат залежить від саме них, від виконання правил, зробити нові відкриття, розуміння, відпрацювати певні вправи. І найголовніше, що тут може бути ще й зміна ролей вчителя і дітей, тобто навпаки, учні можуть задіяти вчителя як складову своєї гри і задіяти як одноправного, рівноправного учасника цієї гри. Дух суперництва – це непогано в цій грі, і побороти і стати більш мобільними і зібраними.
Які взагалі едютеймент має пріоритети або бачення? Ми бачимо, що це, по-перше, інтегроване заняття. Воно не може бути чітко тільки в рамках одного предмету і в рамках однієї дії. Тому тут інтеграція як тематична, так і діяльнісна. Едютеймент – це навчання і розвага, але тут треба мати межу, де, щоб не перейшло дійсно просто в розвагу, а повинно бути навчання. І це дійсно зміна освітньої парадигми, тому що не стандартне навчання у звичному форматі, а зміна взагалі бачення підходів до навчання. Наприклад, приклади можна було розв'язувати ось у такому вигляді, і точно дітям в такій ігровій моделі буде цікавіше розв'язувати і знаходити невідомі компоненти. Або таблицю множення можна вчити за допомогою резиночок, таблицю множення можна вчити і числа кратні вчити за допомогою вимірювання своїх стоп. Можна таблицю множення проговорювати, але ще й робити певні фізичні вправи, що надає можливість автоматично запам'ятовувати те чи інше правило. Ще ви бачите ігри, розвиваючі Воскобовича, які допомагають вчити правила. Якщо, крім того, що цю іграшку можна зробити і вивчити геометричні властивості, ще й написавши певні правила на сторонах цього многокутника, зацікавлювати дітей у вивченні того чи іншого моменту. Далі набір певних задач іде, які можуть дітей зацікавити, ви їх бачите, для того, щоб дійсно розібратися, по-перше, в умові. Ми знаємо, що на даний момент є проблема, діти погано читають і розуміють текст. Якраз тут цікаве формулювання задачі, треба виділити всі складові для того, щоб потім можна було розібратися і дійсно зробити ті висновки, які в цій задачі практичні можна застосовувати. Ігри бувають різні, наприклад, «Знайди зайве». Це коли ми різні поняття з даної теми можемо запропонувати учням витягнути, або вони на листках написані, але в цих поняттях, теоремах, правилах і так далі є зайві якісь. І учням треба віднайти. Приклад такої гри. Так? Друге.
Те ж саме знайди зайве у розумінні всієї задачі. Ви задачу бачите, що цеглина важить 2 кг та ще третину власної ваги. Скільки важить цеглина? Тут треба проаналізувати, що ж відбувається, і зрозуміти надалі, яка частина є спільною, що ми про неї знаємо, і відповідно дати тоді схему, яка зображує 2 кілограми і ті частини, які в нас є. І після цього ми можемо показати і зрозуміти, скільки ж важить вся цеглина. Наступна гра, так, мова йде про ігри, про те, що вони дуже багатогранні, ви бачите, що відбувається, але найголовніше, нам треба за допомогою гри підтримати або навпаки відродити мотивацію до навчальних діяльностей, до більш рутинної якоїсь діяльності і тим самим долати освітні втрати. Знову ж таки, задача, нестандартна задача, яка може бути розв'язана системами рівнянь, якщо її перевести, але учні легко сприймають і виділяють основні моменти, якщо ми з вами покажемо схему і зрозуміємо, де в нас з вами показано, скільки повинно бути тих чи інших живих створінь, скільки було взагалі, і тоді зробити висновок про відповідь на цю задачу. Наступна гра, яку можна запропонувати на уроках, це «Хто більше знає», коли клас ділиться на групи, і, відповідно, кожна група називає якесь правило, поняття або що ви хочете відпрацювати під час уроку. І виграє той, хто більше назве таких правил або понять. Наприклад, збери квадрат. Їх декілька варіантів. І зібрати квадрат, розрізати його, зрозуміло, вчитель, а учні збирають. Оскільки фігури різні, <laughs> то з геометрії якраз можна повторити всі їх властивості і пояснити, в чому полягає суть такого завдання і як такий квадрат збирається, яким чином треба починати розташовувати всі фігури, щоб заповнити повністю квадрат. Це перший варіант. Другий варіант – збери квадрат, інші фігури, інше розташування, інші властивості, але знову ж таки, оскільки треба зібрати квадрат, то знову розуміємо, яким чином Тут можна проговорювати не тільки властивості самих фігур, а і площі, і замощення площини, тобто повністю проговорювати ті тематики, які ви передбачаєте такі завдання. Ще один варіант на збери квадрат, коли розрізали на полоски і, відповідно, також виконуємо завдання по замощенню площини. І ще один, який допомагає, до речі, доводити теорему Піфагора, так, і наглядно можна звідси пояснити, звідки і чому вона виконується. Наступне три торбинки – це така гра, коли ми можемо розкласти в три торбинки питання дітей, скажімо, прізвища або імена, і подарунки, які вони отримують на відповіді. Це зовсім простенькі якісь речі, але разом з тим дитина перша витягнула питання, дала відповідь, витягає ім'я наступної дитини, знову дає відповідь, якщо правильно отримує якийсь подаруночок, якщо неправильно відповідає, то не отримує. Так само можна організувати і змагання з такого. Якщо ми хочемо якісь креативні завдання, то можемо запропонувати, наприклад, створити або повторити таку фігуру. Треба таку фігуру знати, як її розрізати. Для цього ми повинні використати техніку орігамі, наприклад, для початку взагалі квадрат зробити, а потім розуміти, що треба робити розрізи по відрізкам А і Б, С і зігнути певним чином. Після цього якраз ми утворимо таку фігуру, яку ми хотіли.